Кількість загиблих від російського обстрілу Києва зросла до 3. Напередодні країна-терорист запустила по українських містах понад 800 дронів та ракети різного типу. Чи перетворяться співчуття партнерів на дієві санкції проти РФ? США готують другий етап санкцій проти Росії. Європа – 19-й пакет обмежень. Удар по нафтовій торгівлі та російській економіці може стати вирішальним. Чи наважаться на це світові лідери? У Пужниках на Тернопільщині перепоховали останки 42 людей, загиблих у 1945 році. На спільній церемонії були українці і поляки, нащадки жертв. Як пам'ять про минуле допомагає будувати спільне майбутнє? До 3 зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки 7 вересня. З-під завалів дев'ятиповерхівки у Святошинському районі Києва дістали тіло чоловіка. Напередодні Росія здійснила найбільший обстріл з початку війни. Застосували більше 8 сотень дронів, 9 крилатих ракет та 4 балістичні ракети. Поцілили і в будівлю Кабміну в самому центрі Києва. Це вперше з початку вторгнення, коли була уражена урядова будівля. Зайнялася пожежа, але ніхто не постраждав. Прем'єрка Юлія Свириденко показала наслідки удару по будівлі зсередини.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів: допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
У ніч проти понеділка РФ вдарила по теплоелектростанції на Київщині. У Міненерго заявили, противник свідомо цілив по критично важливій цивільній інфраструктурі. Зараз на місці працюють рятувальники і енергетики, які ліквідовують наслідки удару та намагаються якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Напередодні внаслідок дронових атак у Запорізькій області двоє загиблих та один поранений. Російські війська атакували 17 населених пунктів області. У місті пошкоджено щонайменше 22 багатоповерхівки та 60 приватних будинків. Зруйновано дитячий садок. Також цієї доби семеро людей постраждали на Сумщині. Серед них двоє дітей. Повітряна тривога в області тривала 18 годин. Ворожі безпілотники та артилерія гатили і по Дніпропетровщині. В області п'ятеро постраждалих. Атакували вночі також Харківщину, Донеччину та Херсонщину.
Кремль вбиває і без розбору і насміхається з дипломатії. Світові лідери відреагували на масований обстріл столиці. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Європа зміцнює ЗСУ і посилює санкційний тиск на Росію. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Європа разом з Україною за мир, а Росія тим часом занурюється в логіку війни і терору. Прем'єр Британії Кір Стармер написав, що Путін почувається безкарним, тож Європа повинна твердо стояти на підтримці України та її суверенітету. А його польський колега Дональд Туск заявив, що зволікання з рішучими діями та намаганнями заспокоїти Путіна не мають сенсу. Європа та США мають змусити Росію негайно припинити вогонь. Український президент закликав союзників відповісти на тероризм Росії не словами, а конкретними діями. За словами Володимира Зеленського, головною ціллю Путіна залишається повна окупація України. При цьому в розмові з журналістами американського телеканалу ABC News український президент наголосив, цитую, «Поки Путін не може повністю окупувати нас, перемога на нашому боці».
І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні, і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись.
Вашингтон готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Про це в інтерв'ю журналістам заявив глава Білого дому Дональд Трамп. Він не конкретизував, про що саме йдеться. Пізніше в інтерв'ю NBC News міністр фінансів США Скотт Бессент пояснив, будуть запроваджені вторинні мита, тобто додаткові обмеження для країн, які продовжують купувати енергоносії у Росії. Зараз серед головних споживачів російської нафти Китай та Індія. Бессент зазначив, що Сполучені Штати готові посилити тиск на Росію, але їм потрібна підтримка європейських партнерів. У Вашингтоні та Брюсселі вважають, що вторинні мита можуть серйозно вдарити по російській економіці і змусити Кремль активніше йти на переговори.
We are prepared to increase pressure on Russia, but we need our European partners to follow us, because if the US and the EU do this together, we are in a race now between how long can the Ukrainian military hold up versus how long can the Russian economy hold up.
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери підтримали нас. Ми зараз беремо участь у перегонах між тим, як довго зможуть протриматись українські військові та як довго зможе протриматися російська економіка. Якщо США та ЄС зможуть втрутитися і запровадити більше санкцій, вторинні мита для країн, які купують російську нафту, російська економіка буде у повному колапсі.
And if the US and the EU can come in to more sanctions, secondary tariffs on the countries that buy Russian oil, the Russian economy will be in Will collapse, and that will bring President Putin to the table.
І це призведе президента Путіна до переговорів.
Тим часом, як пише Bloomberg, ЄС готує 19-й пакет санкцій. Серед можливих заходів – обмеження роботи російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі країни. ЄС розраховує узгодити частину заходів зі США. І вже цього тижня делегація ЄС відвідає Вашингтон, щоб обговорити можливість спільних дій. Поки росіяни били по українських містах, ЗСУ уразили низку стратегічних об'єктів на території Росії. Сили оборони завдали удару по станції, яка входить до складу магістрального нафтопроводу у Брянській області РФ. На ній здійнялася пожежа. Об'єкт забезпечував постачання пального для окупаційних військ. Також сили оборони вдарили по Ільському нафтопереробному заводу РФ. Зафіксовані вибухи та займання. Цей НПЗ щорічно переробляє понад 6 мільйонів тонн нафти. Також українські військові підтвердили влучання по місцях дислокації особового складу та складах забезпечення російських військових частин у Курській області. Сили оборони України звільнили Володимирівку на Донеччині та вигнали росіян із Зарічного. Про це повідомляють аналітики Deep State та Генштаб. У Генштабі публікують відео із Зарічного, яке взяли під контроль сили 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Напередодні головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розповів, що за минулий місяць українські військові відбили у 5 разів більше земель, ніж втратили, зокрема на найскладнішому Покровському та Добропільському напрямках. На Тернопільщині у Пужниках перепоховали останки 42 поляків. Їхні останки віднайшли під час пошуково-ексгумаційних досліджень, які проводили спільно польська та українська сторони. Ці люди загинули у 1945 році за часів радянської влади. На церемонію перепоховання прибула польська делегація, спікерка Сенату Малгожата Кідава-Блонська, міністерка культури Марта Ценковська, тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. Від України були присутні виконавчий обов'язків міністра культури Тетяна Бережна, заступниця спікера парламенту Олена Кондратюк, заступник глави МЗС Олександр Міщенко і очільник Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров. Про те, як відбувалися перепоховання у Пужниках, поговоримо із заступником міністра культури України Андрієм Наджосом. Він приєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Андрію. Розкажіть, будь ласка, про перепоховання в Пужниках і важливість цієї події для українсько-польських відносин.
Ну, повернулися ми щойно з Тернопільщини, з Пужників. Насправді подія була дуже емоційна, оскільки ми не мали діалогу на таку тему з польською стороною доволі тривалий час. Відповідно, коли розпочалися пошукові роботи і була здійснена ексгумація, а потім аналізи ДНК тих, хто загинув в Пужниках, ми ретельно планували з польською стороною подію на 6 вересня. І, власне, те, що ви перерахували, презентативність польської сторони і української сторони, говорить про те, що ми рухаємося шляхом пробачення, прощення і дуже цивілізованого вирішення питань, які довгий час були, я би так сказав, політизовані в Польщі, менш політизовані в Україні, тому що в нас все-таки четвертий рік повномасштабного вторгнення триває. Тому, власне, ми вважаємо, що це крок двох дорослих націй і народів до примирення, до того, щоб перегорнути сторінку трагічних подій Другої світової війни.
Скажіть, будь ласка, який наступний етап в цьому спільному процесі і, можливо, вже заплановані наступні ексгумаційні роботи, де вони відбудуться?
Добра новина полягає в тому, що буквально на минулому тижні ми завершили черговий етап ексгумаційних робіт на території міста Львова. Це колишнє село Збоїще. Було ексгумовано від 40 до 50 осіб. Мова йде про польських військових, які були вбиті нацистською Німеччиною. Ближчим часом відбудеться перепоховання. Перепоховання відбудеться на території Львівської області. І, відповідно, оскільки трагедія Другої світової війни, вона стосувалася не лише поляків, які загинули на території України, але українців, які загинули трагічно на території Польщі, 29 вересня планує виїхати в Юречково українська експедиція для того, щоб 30 вересня розпочати земляні роботи в Юречково. Відповідно, це буде демонстрація того, що дійсно обидві країни, суспільства обох країн готові гортати сторінки історії і не залишатися в минулому, а надаючи шану жертвам тих подій, ми б могли рухатися далі і думати про майбутнє. І, звісно, коли ми говорили в Пужниках і проводили спільний молебень, і католицька церква, українська греко-католицька церква, православна церква, ми дійшли спільної згоди, що Ми повинні вшанувати відповідно до християнських, католицьких традицій жертв, але цей процес ми не повинні політизувати. Інакше ми можемо знову опинитися в паузі, а це не відповідає інтересам, я переконаний, ні України, ні Польщі.
Це правда. Дякуємо вам, пане Андрію. Дякуємо за зв'язок. З нами був на прямому зв'язку заступник міністра культури України Андрій Наджос. Він розповів про перепоховання останків тіл, знайдених під час ексгумації в Пужниках. Україна і Польща йдуть шляхом примирення і прощення. Це дуже важливо. Черговий дрон на території Польщі. Залишки безпілотника, який розбився у Люблінському воєводстві в суботу, передадуть на експертизу наступного тижня. Безпілотник впав неподалік будівель у містечку Майдан-Селець за 50 кілометрів від білоруського кордону. Апарат із написами кирилицею, виготовлений з пластику, бойової частини не мав. У прокуратурі міста Замость заявили, що він міг залетіти з України. За попередніми висновками правоохоронців, безпілотник належав контрабандистам. Однак слідів контрабанди серед уламків не знайшли. Експерт з безпеки Мацей Мільчановський у коментарі польському радіо заявив, що Польща повинна мати можливість збивати об'єкти, які порушують її повітряний простір. Це не перший безпілотник без перешкод залетів на територію Польщі. 20 серпня неподалік села Осіни впав і вибухнув російський шахед. За та проти мігрантів. Дві одночасні акції відбулися в суботу у Варшаві біля представництва Європейської комісії у Польщі. Безпосередньо під будівлею свій антиміграційний марш розпочали представники молодіжної організації «Молодіж Всепольська» та асоціації «Марш незалежності». Частина учасників були з закритими обличчями. Вони вигукували гасла «Стоп масовій міграції», «Польща для поляків» і «Щільні кордони, безпечні вулиці». А також вимагали владу припинити політику відкритих кордонів, яка, на їхню думку, загрожує збереженню культурної ідентичності та безпеці країни. Згодом вони рушили ходою до Сейму. По інший бік вулиці відбулася контрдемонстрація проти маршу. Її організувало об'єднання проти расизму. Люди тримали в руках плакати і заявляли: «Ми вітаємо мігрантів. Так для біженців, ні для фашистів. Та кожна людина не є нелегальною». Учасники закликали перестати лякати суспільство мігрантами, а звернути увагу на расизм, рашизм і фашизм всередині країни.
1500 книг задармо. У Варшаві відкрили українську книжкову поличку. Це вже третя така поличка, відкрита у межах проєкту першої леді Олени Зеленської та за підтримки посольства України у Польщі. Книги передали бібліотеці номер 7 на вулиці Маршалковській. Вони поповнили власну колекцію читальні від 2022 року. Література доступна усім, хто має читацьку картку бібліотеки. На тепер проєкт «Українська книжкова поличка» налічує близько 250 зібрань книг у понад 50 країнах світу. Зокрема, у Франції, Німеччині, Японії, Лівані та штаб-квартирі ЮНЕСКО.
У нас є література дитяча, є література доросла, навчальна, історична. І я думаю, що це задоволить будь-якого читача.
Ми сподіваємося, що це не тільки допоможе українській громаді за кордоном, не тільки тим, хто вимушений був чи поїхав зі своєї волі, але це також допоможе тим, хто хоче вивчати Україну, хто хоче більше зрозуміти сучасні тренди в Україні, що публікується, чим ми живемо.
Це були ключові новини понеділка. Залишайтеся з нами і далі. За кілька хвилин в українському фокусі мої колеги з шановними гостями аналітичних студій обговорять найважливіші події у світі та Україні. А я прощаюся з вами, передаючи естафету Юлії Єршовій та Марку Сіранту. Вони говоритимуть сьогодні про таке.
Трамп готується знову говорити з Путіним. Європейські лідери їдуть до Вашингтона. Чи не перетворюється дипломатія на пастку? Запитаємо у народної депутатки Євгенії Кравчук. США обіцяють довести економіку Росії до повного колапсу. Чи будуть санкції сильнішими за зброю? Говоримо з доктором політичних наук Варшавського університету Мареком Мадеєм. Про все це за кілька хвилин в українському фокусі.